Друзі, всім привіт! Розпочали 21 сьогодні жовтня, розпочали ми посівну гороху зимуючого. Сіємо Балтрап. Так, попередники в нас будуть все по соняшнику. Тут ми проводили обробіток ґрунту, саме рубячим катком пройшлися і потім вчора дискування Amazon Catros. Досить гарно вийшло. Глибина у нас дисковки 5 см. Далі вже сухо, до речі. Випали трошки опади в нас. Перві опади випали у нас 8 мм і ще 5 мм це додало. То задискували і волога перемішалась, в принципі, непогано. Так, сіємо 1,1 мільйона, це 200 кг, трошки більше на гектар. Сіємо трактор МТЗ і сівалка другий МТЗ, сівалка Гринплейс. Цей з СЗшкою ходить, а той з Гринплейсом. Зараз заскочу. Горох. Такий горох. Зараз подивимося на сошники. Все добре. Так. На цій сівалки, в принципі, виходить добре. На Гринплейсі забиває щось часто. То сошники попаде железяка, то щебенка попадає якимось образом, не знаю, де вона взялася. Постелили горох під пленкою, але десь щебінь попала. Так, глибина у нас. Сіємо на глибину 4 см, ну СЗшка таку глибину стабільно не витримає. 4 см, де й 3 см. Ну, намагаємося на 4 сіяти. Чому на 4? Тому що в минулому році ми. Нічого не можу знайти. Так, в минулому році ми. А тут усе мільче, тут 2 см. Ну, сошник де глубже лізе, де мельче. СЗшки не вистачає такої самої сили, щоб витримати гарну глибину. Де воно тут горох цей? З бур'янів багато зимуючих. Не знаю, що будемо цьому наступний рік робити з ними, но гербіцидами приберемо, я думаю. Так. СЗшечка. Наша СЗшечка. Ну, тут 3 см, 2 см.
Гринплейсом більш стабільно виходить глибину, але щось ми дуже складно розпочали це посівно, щось дуже багато забивань було. Тому приїхала маленька в допомогу, тому що дальнє поле, не хотілося до нього їздити два рази великим трактором. По маркеру трактор ходить досить гарненько, більш-менш рівно. Сашник, от видно по сашнику сантиметра 3-4 є. Заліз він глибоченько. О. О, ось горох. По гринплейсу. Ну, скільки? Ну, сантиметра десь 3. Минулому році посіяли 2 сантиметри, але рік такий був. Весна, зима була дуже сильно м'яка і багато гороху виперло на поверхню. Він проріс все, зеленився, але весною виперло його так на весну, виперло до гори, що він не тримався і пропав. Досить багато було гороху, якого пропало. Так, ладно, побігли грузитися. Далі продовжимо. Так, відео заснять не вдається загрузки, але дуже складна загрузка. Останній рік ми в цьому році так робимо. Шнек досить багато дробить зерна. Це мені не подобається. Наступний рік будемо все пакувати в беги без прокрутки по шнеку, щоб максимально зменшити втрати іменно дроблення зерна. Це ззаді досить гарна штука, зроблена з комбайна, з елеватора, з наклонної жатки, транспортер. Зробили таку трубу, ну і так воно класно планує. Труба трохи підрівнює, і ці ламельки розрівнюють досить гарно, розтрушують ґрунт, розбивають грудочку, така як шлейф ворона. Так, а ну глянемо. Стоять титани.
Та як кидане в нас на сошниках, то горох весь йде досить гарно під землю. На поверхні взагалі немає. Ну, може, десь якась зернинка проскочить, ну це рідко. А так взагалі класно кладе. Швидкість трактора 15 км на годину, щоб ви розуміли, СЗшка. Тут Амазонкою ми вирівняли ґрунт, і тому МТЗ маленький можна і 15 йти. Це восьма, повний газ. І за рахунок цього у нас збільшується виробітка в гектарах. Ну і набагато ж приємніше працювати по м'ягенькому полю. Так виходить. Пшеничка наша Оранта вже сходить. Це сама перша пшеничка, яка сіяна 3 жовтня. Опади перві були у нас. Ну, не перві, а ну да, перві за осінь, це було 6 жовтня. Тому ті, хто сіяли в вересні і в жовтні до 6 числа, в принципі, всі равномірно вирівнялися в строк. Вже пилюка трохи стоїть, хоча вчора не було пилі особо. Сьогодні сонечко, вже пішла пиляка. Так, діляночка у нас 5-гектарна. Ці 38 гектар за сьогодні ми зробили. Це почали ми 8:30, закончили, ну, майже 3, там без 23. Майже 15:00, це скільки там годин. От ми 38 гектар, считай, зробили, трошки більше, ніж половина дня. Так, сіємо горох Балтрап, взяли перву репродукцію в сіменоводческому господарстві. В Україні взагалі еліти майже немає. Якщо є, то тільки бере сіменоводчеське, розводить і продає перву репродукцію. Тобто в нашому випадку ми купляємо для себе посівмат перву репродукцію. Тут буде норма, не знаю, будемо намагатися на 5 гектар розтягнути 200 тонну. Ну, це буде десь по 200 кг, може вийдемо. Ну, будемо планувати так сіяти. А 200 кг це десь тисяч, мабуть, 800 до мільйон приблизно. Виходить мільйон. Так що так от. Так, друзі, поїхали пшенички дивитися.
Це наша пшеничка Оранта, сіяна вона по соняшнику. Пройшлися ми тут рубячим катком і маємо такі гарні сходи. Ось видно пшеничку. Оце у нас тут випало, один дощ був 8 мм і наступний випав 5 мм через тиждень. Це всі опади. Так, друзі, заїхали на пшеничку, сіяна вона після опадів. Самого 6 числа у нас були опади 8 мм. І ми 9 числа вже на наступний день заїжджали, сіяли. Сіяли ми тут СЗшечку, як видно, гарні сходи, досить гарні. І на що я ссилаюся, що все-таки після доща краще сіяти, пшениця краще сходить, ніж до доща. Тому поїдемо, зараз подивимося ту пшеничку, яка сіялася перед опадами. І порівняємо, що краще. Тут сіяла СЗшка, ну і там теж є сіяла СЗшечка, тільки до доща. Попередник ріпак. Проводилося тут дискування. Дві дисковки вже є тут у нас падалишний ріпак, то прийдеться його через тиждень будемо його прибирати, гербіцидить. Як практика показала, осінній захід досить гарно показує, захищає пшеничку, і весною вона не так вже має конкуренцію серед бур'янів, вона досить гарно потім розвивається. Так що так от, поїхали далі.